Вітаю! Сьогодні 23 серпня і це мій корисний сніданок. Трошки хочу нагадати, чим я тут займаюсь у себе на каналі. Іноді викладаю, як я щось готую, а ось ця рубрика «Мій корисний сніданок» розповідаю, що я роблю. Так, що я роблю зі своїм здоров'ям, як я харчуюсь, що вживаю, які напої. Двохразове харчування. В 11 годин їм і в 18. Між їжею можу щось приймати, фрукти. Так. І все. Дуже така велика в мене гарна перерва з 18 до 11. Це дуже корисно. Їсти не хочу. Нема проблем, щоб їсти там дуже хочу їсти. Це звичка, це дуже корисно. І що я хочу ще так нагадати собі і вам? Не знаю. Це дуже мені подобається. Я скидаю зайву вагу дуже-дуже повільно. І це правильно, щоб не було проблем всередині. Так. І зовнішні, щоб зовнішня шкіра не стала дряблою. І щоб всередині органи не швидко не опускались. Тому я раджу швидко не худнути. Я б теж могла написати 3 кілограми за тиждень, 10 кілограмів за місяць. Я б могла так написати, і глядачів було б дуже-дуже багато. Але ж це не моє, обманювати я не можу. І не раджу так робити. Саме головне, я не раджу так робити. Бо швидко худнути – це втрата здоров'я. Особливо органів, які знаходяться всередині у нас, вони опустяться. Так, добре. Ви все це знаєте, так? Я думаю, всі знають, що не можна швидко худнути. Що я сьогодні буду їсти? Нема нічого, не приготувала. Так, але ж потрібно готувати. Якщо самі не хочете їсти, готуйте рідним. Так, я буду готувати, а собі я швиденько приготую яйця на томаті і салат. Салат <laughs> нема з чого. Ну, можна було Цибулю, томат і огірок. Огірок у мене є там. А це не огірок, це огурдиня. Я вчора вперше в житті коштувала. Дуже смачно, дуже смачно. Огурдиня. Про неї я знала давним-давно і насіння розповсюджувала серед своїх знайомих. Так, у самої немає городу, але ж всім давала такі насіння. Не знаю, виростили вони чогось або ні, це вже не цікаво, бо вони далеко. Так, вони всі в Білорусі. Я думаю, що вони нічого не виростили, бо вони лейдачі. Так, <laughs> це знову відступ. Готую щось. У мене ще є морква і пастернак. Пастернак вялий, я думаю, що він не потреться. Так, робимо салат. Ось так виглядає огурдиня всередині. Так, це як більш зрілий огірок, так? А буває менш насіннячок. Ось так я ріжу, шкірку не знімаю. Вона жується і дуже хрумтять. Смачненькі. Щось я не розповідаю, що я роблю. Так, на пательні розтопила масло топлене, поклала томатики. Масло топлене в мене дуже-дуже таке гарне, я його сама робила. Бачите, який колір, трошки зелененький. Я брала звичайне топлене масло, різала листя карі, ставила на водяну баню, воно так трошки стояло, кипіло на водяній бані. Потім постояла трошки, процедила і вилила, і користуюсь. Навіщо? Ну, це дуже корисно. Листя карі – це супер, супер спеція. Так що обов'язково зробіть собі такі, <laughs> ой, ну як їх назвати? Ну, таке масло зробіть. Я зробила для їжі з топленим маслом, а для волосся з маслом кокосовим. І це супер, кажуть, для волосся. Листя карі. Це просто, просто супер. І коли я роблю маски, донька каже, щось пахне їжею у нас. Так, зараз йде дуже-дуже такий гарний запах листя карі. Так. І раджу вам приготувати. Якщо сири листя карі не знайдете, з сухих можна теж зробити.
Так. В інтернеті продаються сухі листя. І беру моркву, тру, потру. Морква буває всередині вся фіолетова, а ця тільки зверху фіолетова. Це нічого. Ви ж знаєте, фіолетове все корисне. Так що і морква, просто морква дуже корисна. Так що потру моркву, порізала огірдиню. І що я хочу нагадати, якщо готуєте яйця, що завгодно готуєте. Так. Обов'язково, обов'язково яйця вибивайте окремо. Так. Навіщо? Ну, щоб знати, що ви вибили свіже яйце і щоб бачили, що там нема ніяких цяцьок червоних. Почати готувати, а потім не можна зупинитись. Так, в мене нічого не було, <laughs> щоб готувати салат. Але ж дивіться, морква потерта, огірок диня порізана. Так. Цибулька є. Цибулька є. Томати є. І порізала одну сливу. Я останнім часом додаю до овочевих салатів фрукти або ягоди. І це супер. Полуницю додавала, абрикос супер, грушу. І ось таку сливу сьогодні додала. Так. Це ще не все, що я придумала. Додам горішки. О, щось там зупинилось. Відео останнім часом зупиняється. Потрібно якось намалювати гроші на новий телефон. А як це зробити, якщо я не маляр? Так. Так. Малювати не можу. Добре, я спробую намалювати. Але ж <laughs> не про це, а про що? Про сніданок? Ну, про життя. Так, сіль додала. Сюди б гарно пасував часник, але ж у мене тільки цибулька, тому цибульку будемо їсти. Так. Лимонний сік потрібен.
Додам мігдальний горіх, я перемолола. Буду печиво робити, в мене зайвий є, тому я використовую. Так, побільш, побільш. Бо це корисно і смачно. Так. Ось це перемішу. Так, чекайте. Спеція. Сьогодні ось така чудова-чудова спеція насіння крес-салату. Люди добрі, читайте про цю спецію. Вона дуже корисна, дуже. Ой, вона однакового кольору з морквою. Головне не перебавити, вона гостренька. І олійку додаємо, саму смачну, яку ви полюбляєте. Я зараз полюбляю ось цю. Це італійська оливкова олія. Так. Дуже смачна. Все перемішуємо. Так, олійка, щось вона лється повільно. Який аромат <laughs> від мого салату. <laughs> Супер. Так, і на кожний свій салат я кажу супер. Ну, я не знаю, який цей. Зараз будемо куштувати. Так, ось. Як я тут перемішала, не знаю. Вау! Так, будемо снідати. Два яйці на сніданок на томаті. Хотіла хліб, але ж поки готувала, вже не хочу хліба. Так. Придбали 3 тижні тому такий тостер. Чому ми придбали? <laughs> Тому що діти хліб сушили у духовій шафі. Так. А це дуже-дуже мені не подобається. Ці крошки постійно витирати там. Так. І сушарку, так, і тостер я не хотіла раніше купувати, щоб хліба багато не їсти. І одночас купила. Але ж за 3 тижні 3 рази зробили хліб, підсушили. Ось що значить відвикли від хліба. Так, тому я буду їсти без хліба. Так, салат. Салат, не знаю, як через екран, а так виглядає гарнесенько. Гарнесенько. Так.
Спробуємо при вас. Ні, я ще собі додам горішків. Ось така я. Фісташки. То я їх розмолола і потрібно якось їх використати. То у мене супер салат з фісташками. Так. Ну, що вам сказати? Ну, поки смак цибульки те. Звичайний салат. Нічого такого не можу сказати. Звичайний салат з моркви. Але ж смачно. Добре, буду їсти, може, більш розсмакую і вам розповім. Смачного вам і мені. Це я поскромничала, коли сказала, що салат простий. Салат супер, дуже різноманітні смаки. Цього не відчувається, потрібно більше класти. Так. І робіть такий салат. А я буду їсти інжир, я вже його їм. При вас покуштую. Це дуже, дуже ніжний смак інжира. Дуже гарний. Так. Але ж мені немає часу, потрібно приготувати дитинки поїсти щось. І я готую деруни. Завжди, коли в моєї родини не було чого їсти, я готувала деруни. Ось така у нас була звичка. Так, і я запитала її, на чому смажити деруни? На оливковій олії, бо іншої нема, ну, соняшникової, ні кукурузної, або на топленому маслі. І вона вибрала оливкову олію. Я краще б сама на топленому маслі, бо це дуже корисно на топленому маслі готувати. Але ж у всіх різні смаки, тому дві пательні я підсмажила на оливковій олії, вона закінчилась, я ще купила вчора. Але ж вона гірка, вона, мабуть, дуже натуральна. Ось ця. Іспанська олія. Це супер, супер смак. Але ж ця гірка, бо явно дуже натуральна. Тому Тому в мене ще є кунжутна олія. Це мало, і я залишила для себе зробити маску для обличчя з такою чудовою-чудовою олією. Є ось така олія авокадо. І це супер, супер олія. Вау! І я підсмажу на неї. Хто ще не купував таку олію, обов'язково купуйте і використовуйте. На <clears throat> неї можна смажити. Так. Вона сама-сама не канцерогенна. Але <laughs> зараз пахне оливковою олією, тому що ви знаєте, як пательні вбирають в себе запах оливкової олії. Так, добре, ось так я смажу. Багато налила, багато налила олійки, нічого. Що я хотіла ще додати? Оливкова олія сама бистро стає канцерогенною, сама бистро. А ось олія з авокадо ні, вона гарніше себе поводить. Особливо смажити. Ну, я смажила на оливковій олії, але ж знаєте, що я робила? Я за кожним разом мила пательню. Підсмажила одну порцію, помила пательню. Так. І це правильно, коли ви будете смажити на оливковій олії. Все? Все. Читайте, що купуєте, готуйте різноманітне, ходіть здорові, побачимось, па-па.